Вавилонська вежа дуже яскрава головоломка, в якій ви будете будувати вежу з ось таких ось поверхів, які мають різну кількість отворів у кожному поверсі, у кожній деталі, різні фігури, яким чином вони розташовуються, і ось такі ось міцні колони, які допоможуть з'єднати ці поверхи між собою. І завдання, звісно, помістити і побудувати міцну вежу, використовуючи всі ці деталі, ось так ось одна за одною, одягаючи їх. Це головоломка дійсно три де, дійсно на просторове мислення, тому що, як ви бачите, колони вони можуть бути вище або нижче на поверхах. Якщо там немає ніяких блокерів, ви можете думати над цим, а як саме їх помістити, тобто, можливо, ці дві підуть вниз, ось ця піде вгору, тобто це вже буде залежати, яку деталь ви поставите вище або нижче за ось цю конструкцію, наприклад. І ця головоломка справді складна, вона підійде для діток вже трошечки старшого віку, для підлітків, звісно, для дорослих. Є навіть кілька способів, як її вирішити. Після того, як ви знайдете один з них, тобто побудуєте рівну вежу, яка буде прям закінчуватися, з неї нічого не буде стирчати і всі деталі будуть всередині, то ви зможете перепройти її і зібрати, побудувати цю вежу вже якимось новим способом, ставлячи поверхи трошечки інакше, міксуючи, шукаючи якісь нові рішення, тому вона навіть <laughs> багаторазова і вам її вистачить не на один вечір. Замовити таку чудову головоломку можна у Puzzlenge.